Доброго ранку, дітки! Це Наталка, і вона запрошує гостей на день народження. Давайте допоможемо їй сервірувати стіл. Скільки гостей за столом? Так, два. Перед кожним гостем слід покласти одну серветку. Що ви помітили? Однієї серветки не вистачає. Серветок менше на одну. А що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Правильно, додати одну серветку. Скільки стало серветок? Так, дві. Серветок стільки ж, скільки й гостей. А тепер розставимо чашки на серветки. Скільки чашок? Так, дві. Чашок стільки ж, скільки й серветок. Порівну. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Збери посуд». Зберіть, будь ласка, посуд. На верхню полицю поставте чашки, а на нижню полицю під кожну чашку поставте блюдце. Чого більше – чашок чи блюдець? Правильно, порівну. А де розташовані чашки? Так, вгорі. А блюдця? Так, внизу. До Наталки в гості завітали різні тварини. Вони дуже люблять гратися в одну цікаву гру – хованки. Дітки, закривайте очі і давайте разом порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Відкривайте оченята та знайдіть кота та собаку. Правильно, собака за шафою. А кіт де? Так, кіт на шафі. Молодці! Давайте ще раз закриваємо очі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Відкриваємо очі та шукаємо тваринок. Де кіт? Правильно, під столом. А де собака? Так, в шафі. Молодці. Давайте ще раз закриваємо очі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Відкриваємо очі. Де тваринки?
Правильно, собака за квіткою. А кіт? Так, кіт під шафою. Молодці, малята, ви впорались з завданням та погралися з нашими тваринками та Наталкою. Але нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!